Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги мінітрактор ка е п'ятсот чотири Ката. Е, Класна техніка, досить збалансована. п'ятдесят кінських сил, повний привід, комфортна кабіна з кондиціонером. Вага техніки дві тисячі вісімдесят кілограмів. Ось, і це все вкупі працює досить класно, що сьогодні постараємось вам показати. Давайте візуально, він дуже маленький. Ось гляньте, який Еней на п'ятдесят кінських сил. А яка ката на п'ятдесят кінських сил? То вона значно менша і легша на тонну. Е, ось. Хоча двигуни одинакової потужності і навіть об'єму. три тисячі сто сімдесят кубічних сантиметрів. Е, погнали, оглянемо візуальний вигляд. Зелений, металічні крила, передні противаги, дивіться. Е, в нас тут цілих вісім секцій. Є так само задні противаги на колесах, суцільні диски встановлені. Бак знаходиться нижче двигуна. Ось така, о, такий шноркель. Е, повітряний фільтр тут в масляній ванні. А ось тут вмикається в нас маса відразу під капотом, що зручно. Ну, не, не під капотом, можна зовні. Коли ти підходиш в трактор, вмикати, це як на нових кентаврах зробили, що вже вмикається в салоні. От ти сидиш дистанційно, клацається релюшка з кнопки, і так само глушиться відразу з замка, без рычагів, без нічого. Ось. А... Ну і, звичайно, все світло на ньому є, що тільки треба, підсвітки, додаткові лампочки, все чітко. Давайте глянемо під капотку. Ось так чітко воно відкривається. А, движок у нас тут чотирьохциліндровий. А, мені здається, що це марка ю ді. Давайте гляну з того боку. Дощик зійшов, бур'яни виросли. А, Фу-пу-пу. Тут, до речі, маркування досить дивне, але е, також самого об'єму двигун стоїть на Енеї і той е, ю ді. Е, ну, Юто. Е, ю ді щось там чотириста десять. Тут у нас А чотири дев'яносто вісім В Т. Більше всього, що це повно-, повний аналог, тільки від е, фірми вже йде, е, боже, забув, ка ем. ка ем чотириста дев'яносто вісім В Т. Ось. Е, дальше. Радіатор на е, кондиціонер, сам компресор, бачите, потім вся електроніка, блок предохранителів знаходиться тут, окремо в кожусі. Це плюс великий, того що з електронікою буде як мінімум менше проблем, а коли вони будуть, то це можна буде легко пофіксити, того що все в доступі. Е, ось. Передній міст, гляньте, який грубий, на п'ятдесят кінських сил, досить таки потужний. А сам, самі рычаги гідравлічного рульового, вони у нас додатково захищені, але в цей момент також би варто якось було б е, прикрити. Але нічого. Окей, далі. Е, під капотом також і генератор, бачите, також є захищений е, кожух для ремішка. Е, сама вихлопна у нас досить висока. Ось також є потужний захист від опіків, бачите, це прям добротна сітка.
Не тоненька така, а прям, ну, з хорошою жестю. Гляньте, як на ловолі, вона, наприклад, така досить маленька сіточка, але вона буде більше охолоджувати. Ось, по цьому все. Давайте закриваємо капот. Клас. Так, по оператор, ходи сюди. Гума в нас передня вісім і три на двадцять, не маленька зовсім. А, задня. Давайте знайдемо. одинадцять і чотири на двадцять вісім. Крила тут у нас ідуть залізні. З правого боку, бачите, також є одна підножка. Ось. І по навісному механізму. Він витримує по мануалу, як пише книжка, вісімсот п'ятдесят кілограм. Ось. Ну і класно оснащений, то що є відразу в комплекті серьга, звичайно, трьохточка. Розетка під причіп вже підключена, два комплекти гідровиходів і так само пневмоконектор є, вал відбору потужності. Ось такий е, причіпний пристрій і ще фаркоп внизу. Максимально багато всього на будь-який смак, в принципі. Е, також щиток, який захищає салон від потрапляння бруду. Бачите, яка відформовка цікава. Тобто це не просто пряма жесть, а увігнута з ребрами жорсткості. Це плюс. І гляньте, також сама кабіна в нас має подушки двохсторонні для пом'якшування вібрацій що вверх, що, що вниз. Також плюс задньої камери немає, є додаткові лед прибори. Ось, ну і в цілому ось так. Давайте глянемо тепер кабіну. Тут також у нас одна підножка, старий тип відкривання дверей. Ручки тут, до речі, немає. Додатково, щоб братися за дверку, страшно. По салону досить е, простора кабіна, вона додатково обшита з таким матеріалом, який на липучках знімається. По агрегату в нас тут іде е, реверс, е, перемикається в нас зліва, лівою рукою біля сидіння, чотири передачі, повишені, понижені. Мультиплікатора швидкості окремо немає, на три положення, потім три рычага управління навіскою, ручний газ, аварійка. Уже бачите, також йдуть нового типу перемикачі всі. Підсвітка ближні, дальні, додаткові прибори, сигнал. Ось. Потім це в нас, як я розумію, ручка на стоянкове гальмо, додатковий акселератор напольний, потім бачок омивача, лобового скла. Зверху у нас дефлектори, бачите, по боках штуки, ще ззаду колонки, магнітола стандартна, типу як двохдінова вона називається, прикурювач тут також є, управління кліматом, тобто тепло, холод можна виставляти як завгодно, буде працювати. Увімкнення омивача двірника і мигалки окремо.
Ось. По кабіні та в цілому, в цілому, а, так само ж, е, вал відбору потужності п'ятсот сорок сімсот двадцять обертів, увімкнення повного приводу і, і ось блокування диференціалу. Не ножна, а ручна педалька. Давайте глянемо е, приборну панель. Дивіться, рівень палива, тиск масла, так само на основному щитку температура, додатково ще тиск масла продубльований, мотогодини, ну і я думаю, тахометр, оце по центру цифра. Все, в цілому можемо запускати. Ось, в цілому ось так. Да, оператор правильно, я думаю, не буде мучити. Треба підкачати. Все, плюс. О, ось все. Так, це в нас ідуть повишені передачі. Давайте перемкнемося на понижені. Все є. Знову першу. Подивимося, як на пониженні їде. Ось так. Це перша понижена. Тепер буде друга понижена. Тепер дивимось виворот його. Хід назад.
Все, зупиняємось, ставимо на гальмо. Глушиться він окремо. Побачили, як він маневрує в обмеженому просторі. Уявіть, що він буде робити в якійсь тій вашій теплиці е, чи маленькому ангарі. Все зручно, виворота достатньо, понижені передаточні числа також круто е, працюють. Можна от прям дуже в обмеженому просторі на ньому розвертатися. І в цілому ось так. Тому дякую вам за огляд. Підписуйтесь і ставте лайк.